Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я вам хочу запропонувати дуже смачний рецепт приготування млинців із твердим сиром. От я вже у процесі приготування. У мене отакі гарні, смачні, рум'яні виходять млинці із твердого сиру із зеленню. Для мого приготування тісто потрібно додати 2 яйця, 150 грам твердого сиру на дрібненьку терку. Я натерла на отаку дрібнесеньку терточку і додала пів чайної ложечки солі, не солодила, бо це солоні в мене будуть млинці. Також додала 3 столових ложки муки, 1 стакан молока і 1 стакан кип'яченої води. Все це добре розмішала, і у мене вийшло от таке тісто. Так, тісто, цей млинець я вже тільки що скинула, він ось такий рум'яний у мене получився. Зараз виливаю, помішали тісто, як хто не знає. Отак гарно, і наливаю на сковорідку. І, як завжди, отак, по колу. І на помірному вогні нехай випікаються з двох сторон. От такий у мене сьогодні гарний рецепт. Млинці виходять кружевні, такі, бачите, дуже рум'яні, дуже смачні. Їх можна і з начинкою готувати, і без начинки так смакувати. Подивіться, які гарні млинці. Бачите? Не скажеш, що це до складу тіста входить твердий сир. Я беру вершковий, він добре плавиться, добре натирається і дуже має хороші смакові якості, коли випікаються млинці. От такі кружевні, бачите? Дуже-дуже хороший рецепт. Так що приготуйте. Хотіла ж вам показати, щоб і перевернути. Отак. От такий красунчик І тут такі гарні млинці. Тож, смачного, всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, поширюйте моє відео. Я завжди рада з вами поговорити в коментах і завжди рада вашому спілкуванню. Так що знову в мене ще один млинець. Так, от такий рум'яний, не хотів в тарілку. І знову випікаємо новий. Перемішуємо і на сковорідку. От такі млинці. Так що приємного апетиту, готуйте. Масляна продовжується неділя. І я і завтра вам покажу ще один дуже смачний рецепт приготування млинців. Так що до завтра, хорошого дня! Ваша Світлана. До побачення!